Вітаю, шановні! В ефірі Першого міського програма «Інтерв'ю дня» і я, її ведучий Олександр Сопельник. З першого по друге квітня пройшов міжнародний фестиваль-конкурс баянистів, акордеоністів та ансамблів під назвою «Сучасні ритми», який був створений у дві тисячі чотирнадцятому році для популяризації баянного та акордеонного мистецтва. Та більш детально про конкурс ми поговоримо з нашими гостями. Оленою Ковальською, директоркою музичної школи номер чотири, засновницею міжнародного фестивалю конкурсу баянистів, акордеоністів та ансамблів «Сучасні ритми» та ученицею відділу народних інструментів Лідією Бурячонок. Вітаю.
Ми вас теж.
Добре.
А, пані Олено, давайте почнемо перше питання до вас. Так? А ви нас більш детально познайомите з самим конкурсом.
Так, да, ну, як ви вже сказали, у нас конкурс розпочався з дві тисячі чотирнадцятого року. Чого ми так вирішили його зробити? Тому що, а, як я прийшла до школи, і я побачила, що, на жаль, баян в нашому закладі вже так досить е, ну, мало було у нас учнів з баяну. І я вирішила, що якщо я зроблю такий конкурс, у нас, <laughs> чомусь я так вирішила, що у нас буде популярен дуже цей інструмент. І пішла до виконкому, до управління культури, дякую їм, що вони мене підтримали. Знайшла співзасновників цю благодійну організацію «Громадська ініціатива мешканців Кривбасу». І все пішло, закрутилося. І так ось уже з чотирнадцятого року до двадцять третього ми кожного року проводимо наш фестиваль-конкурс. Спочатку він був міський, потім регіональний, всеукраїнський. І ось уже три роки, як ми міжнародний фестиваль-конкурс баянного акордеонного мистецтва.
Угу. Пані Олено, якщо так от обширно, так от, яка головна мета все ж таки проведення цього фестиваль-конкурсу?
Ну, головна мета – це популяризація акордеонного баянного мистецтва, це по-перше. По-друге, дуже важливо пошук репертуару, тому що, тому що ну, особливо зараз військовий стан для нас, ви знаєте, багато чого змінилося, де змінилися наші всі, е, менталітет наш взагалі змінився, тому зараз е, дуже потребує сучасної української е, композиторів сучасних, репертуару сучасного, тому це як теж головною метою є. І, звісно, так як ми музична школа, мистецький заклад, да, ми повинні шукати наших талантів, наших зірочок, які в нашому майбутньому будуть продовжувати нашу творчу діяльність, мистецтво взагалі в нашій державі.
Чудово. А Лідія, а на, на рахунок тебе, так? Як давно ти вже почала а, займатися грою на акордеоні?
Я почала займатися на акордеоні з років
Семи. Семи?
сім, сьом, семи.
Семи?
Е, Участвую я в цьому конкурсі вже сьомий раз, і мені дуже подобається, тому що цей конкурс вже як рідний, такий душевний, добрий. Мені дуже подобається в ньому участвувати.
А якщо отак от, ну от, більш глобально, так, от що для тебе означає участь у цьому конкурсі? Ти вже в ньому сьом, сьомий раз приймаєш участь. От що, що для тебе?
А, ну, цей конкурс проводить наша музична школа, е, тому для мене це дуже важливо.
Ну, можна сказати, що він такий вже став для тебе невід'ємною частинкою тебе.
Так.
Чудово. А яка кількість учасників була цього року, пані Олена?
Цього року у нас понад двісті заявок було подано з двадцяти трьох областей нашої держави України і з трьох країн взагалі світу нашого. Тобто я вважаю, незважаючи на всі наші е, негаразди, да, на військовий стан, але ж я знаю, що багато наших учасників зараз теж всі в різних куточках світу, і дуже складно було зробити ті ж записи. До речі, у нас є там теж принципово дуже члени журі наші шановні, да, вони дуже принципово оцінюють саме вимоги конкурсні. І одна із таких вимог – це було у нас запис, він повинен бути без відеомонтажу, одним записом, як на концерті, і обов'язково, щоб це було видно руки, видно інструмент, видно ліцо. Тобто я розуміла обличчя, да, я розуміла те, що це буде складно, але все ж таки наші учасники змогли, знайшли ресурси, знайшли время, знайшли місто, знайшли інструменти, тому що, ви розумієте, такий великий інструмент за собою возить, ну, я не думаю, що хтось там за кордон його повіз, так, ось, думаю, залишили. Але вони знайшли там ті інструменти і все ж таки брали участь у нас і отримували ми велику насолоду в прослухуванні цих номерів. Да.
А які, а які країни прийняли участь?
А, ну, Україна, те понятно, так, є Португалія, є Швеція, є Польща.
Чудово.
Так.
А, а який порядок проведення конкурсу взагалі?
Ну, спочатку у нас перший був тур, тобто вони повинні, кожен учасник повинен буде надіслати нам на нашу сторінку відеозапис одного твору. Ось тоді ми вже сформували таблицю, так, і через YouTube посилання нашим членам журі, всі вони таблиці ці були розповсюджені, члени журі відбірково, ну, відбирали, так, і з двохсот заявок вони вибрали сто шістнадцять. І ось зараз іде прослуховування цих ста шістнадцяти людей, які вийшли, учасників, які вийшли саме на другий тур. Для другого туру вони обов'язково давали два твори, от як я вже повторююсь, в одному форматі, без відеомонтажу. Ось, і це було таким дуже принципово, і є навіть такі учасники, які, на жаль, зійшли з дистанції, тому що вони цих умов не виконали.
Не виконали.
Так.
Так. А якщо говорити от про номінації, так, які номінації і які вікові категорії?
Угу. Номінації. Так, е, враховуючи те, що у нас все ж таки конкурс «Сучасні ритми», і ми робили так на популярну таку музику в баянному акордеонному мистецтві, це називається вар'єте. Тобто ця музика, яка вона спрямована на, е, різні, на різного слухача. Да? Тобто є академічна і є естрадно-популярна така. Ось. І для е, мистецьких шкіл учнів ми суто популярну музику е, вимогах таких написали. А для уже більш музичних коледжів, академій, професіоналів у нас музика і академічна теж напрямок академічний є. До речі, у нас всього шість категорій з ансамблями. Так? Тобто перша, друга, третя категорія – це мистецькі школи за віковими категоріями, тому що ви ж знаєте, що шість років, десять років, дванадцять, п'ятнадцять – це вже велика різність. Дитина розвивається і вона повинна розвиватися і в мистецтві. А далі це четверта категорія музичні коледжі, п'ята категорія – це вже наші напівпрофесіонали, магістри академії музичні. І шоста – це професіонали. Я хочу сказати, що в цьому році у нас понад сорока заявок професіоналів було надіслано. Дуже приємно.
Чудово.
Да.
А, пані Олена, а як так вийшло, так, що за такий короткий а, термін, так, зі звичайного, скажімо так, регіонального конкурсу, так, ви змогли вийти на міжнародний рівень?
Ну, це велика подяка, по-перше, нашому державному методичному центру, тому що ми е, якось так е, під, під їх крилом, під їх підтримкою, вони нам допомогли, у нас наш, наше положення, воно, е, вони нас підтримують, воно у них завжди на сайті, е, на сайті е, <clears throat> розповсюджують нам рекламу нашу. Е, і ну, управління культури нам теж досить допомагає, а ще допомагає це сарафанне радіо, яке, ви розумієте, якщо у нас беруть участь і члени журі, да, наші вельмишановні, вони всі професора академії, і вони, у них є теж свої випускники, <laughs> і вони надсилають випускникам наші положення, і тобто їх випускники вже беруть участь у наших конкурсах. Тобто, ну ось так ми вже за декілька років доросли до е, міжнародного рівня.
А от а, в цьому році це вперше онлайн пройшов?
Ні, це вже вдруге.
Це вже друге. Я так розумію, ще був
Так. Перший був, як у нас ковід тільки розпочався у дев'ятнадцятому році, і ось потім у нас ми вже планували, вже навіть у нас надійшли всі заявки минулого року, але це ж у лютому місяці розпочалась війна, і ми так прийняли рішення, що, на жаль, відмінили конкурс.
ковід. Угу. А, тому хочеться а, задати питання Ліді. Ліді, от а, ти вже сім років ти виступаєш на цьому конкурсі, так? А є якась відмінність від а, виступу онлайн і виступу офлайн?
Так, дуже велика, тому що як, як коли ти граєш у живую, це дуже м, другі емоції. Е, Це ти спілкуєшся очами з глядачем, з глядачами, з
Глядачами?
Слухачами.
учасниками, з журі. І це такий адреналін. С- Ну, а коли онлайн ти просто сидиш перед камерою, то м, дуже різні відчуття.
Угу. А за ці а, роки, скільки ти вже приймаєш участь, з'явились в тебе друзі з інших країн, там, можливо?
Дійсно, дуже багато друзів, і дуже приємно зараз бачити на записах знайоме обличчя, це дуже приємно.
Чудово. А, а по яким категоріям проходить оцінювання? От як проходить конкурсантів?
Ну, я вже повторюсь, тому у нас перші три категорії – це мистецькі школи, да, враховуючи вік, да, і їх зростання. Четверта категорія – це коледжі музичні, п'ята категорія – це академії наші музичні, і шоста категорія – це професіонали, це викладачі, вже, які вже професійно працюють і вивчають дітей. Якщо можливо, я просто хочу за Лідочку нашу сказати. Ось з нашим зростанням нашого конкурсу зростала наша Лідочка. Тобто вона починала ще маленької, ну, вона каже, сіми, мені щось навіть кажеться, що шестирічною дитинкою, і всі ось умилялися, яка вона була з бантиками, така дуже, дуже красива дівчина з таким акордеоном сиділа великим, він був за, за великий для неї, і ми всі так дуже, ну, знаєте, такі були вражені, як вона могла так грати на тому акордеоні. І ось з зростанням конкурсу зростає професійний стан нашої, нашої учениці, і так вона у нас вже стала дорослою. <laughs> Конкурс у нас став дорослий, і Ліда наша стала дорослою. У нас так.
А, чудово. А тоді я думаю, що нашим телеглядачам та й нам так буде дуже приємно почути ту композицію, з якою Лідія в цьому році, я так розумію, приймала участь у фестивалі.
Так, дійсно.
Прошу.
Ну що ж, це, я думаю, заслуговує не тільки цих аплодисментів, а й найвищих овацій, тому що це дійсно було неперевершено.
Дякую.
Дякую.
А, і я дякую вам за те, що ви завітали до нашої студії і, звичайно ж, бажаю вам побільше творчого натхнення.
Дякуємо, дуже приємно.
Дякуємо дуже.
А ви дивились програму «Інтерв'ю дня», і в гостях у нас були Олена Ковальська, директорка музичної школи номер чотири, засновниця міжнародного фестивалю конкурсу баянистів, акордеоністів та ансамблів «Сучасні ритми» та учениця відділу народних інструментів Лідія Бурячонок. Побачимось на Першому міському. Бережіть себе та на все добре.